Перемир'я, друзі, все ж таки встановлено. Короткострокове для відновлення подачі електроенергії на Запорізьку атомну електростанцію, але росіяни на це пішли. Це офіційне повідомлення МАГАТЕ. Зеленський же говорить про те, що Трамп не відмовив у томагавках для України, а просто він не сказав так. І у Трампа та американського народу, як виявляється, вже вичерпується терпіння щодо війни в Україні, а в нас воно, виявляється, ще й досі є. Підписуйтеся, друзі, на канал. З вами Валерій Клочок. Сьогодні 18 жовтня, готовий вам розповідати про все мною анонсоване більш детально. І дуже прошу вас, звісно, про коментарі. Вони важливі для того, щоб ми обмінювалися тут думками, ну і, звісно, формували критичне мислення. Розпочну із не дуже приємної статистики. Це вже традиційно. Росіяни вночі поцілили в енергетичний об'єкт на території Корюківського району у Чернігівській області. Без світла опинилося близько 17 тисяч абонентів. Зараз енергетики працюють над тим, щоб усунути цю аварію. Можливо, вже на цей момент, коли ви дивитеся відео, то в цьому районі є вже світло. Ну і також сьогодні в день російські війська атакували ударними безпілотниками автозаправку у Зарічному районі Сум. А от військові моряки спільно з підрозділом Служби безпеки України знищили ворожий склад боєкомплектів у районі Кінбурнської коси в Миколаївській області. А в окупованій Феодосії, друзі, догорає нафтопереробна база. Супутникові знімки свідчать про те, що там знищено 11 резервуарів з паливом. І також добре видно, що внаслідок двох ударів 7 та 13 жовтня 11 цих резервуарів було повністю знищено, а ще кілька пошкоджено і вони, ймовірно, відновленню не підлягають. Це дуже хороша новина. Так само, як хороша новина про те, що відновлюють електропостачання на Запорізьку атомну електростанцію. Я розумію обурення окремих українців, які пишуть про те, для чого відновлювати туди електропостачання, якщо ми не контролюємо цю ЗАЕС. Але ми ж всі розуміємо, що це фактично атомна бомба величезного розміру, яка може вибухнути в будь-який момент, якщо станція не буде обслуговуватися. А з росіянами домовлятися про щось вкрай складно. Відтак, те, що сьогодні там відбувається, це справді добре. Міжнародне агентство з атомної енергетики МАГАТЕ повідомило, що на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції дійсно тривають такі роботи. Електропостачання буде відновлено, його там не було впродовж 4 тижнів, і вони зазначають, що обидві сторони конфлікту конструктивно співпрацювали з агентством для реалізації складного плану ремонту. Можливо, якісь такі зрушення будуть і для завершення російсько-української війни, ну, принаймні Трамп наполягає, що вона має закінчитися. За різними прогнозами, чи то до Різдва, чи навіть називають вже 11 січня 26 року, чому 11, я вам поки що пояснити не можу, але різні лунають версії. Втім, риторика з Білого дому лунає доволі жорстка. Потрібно зупинити війну.
За 9 місяців із листопада 24 по липень 25 року понад 25 тисяч солдатів і офіцерів Центрального військового округу Росії самовільно залишили свої частини. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Так, друзі, проблеми як у нас СЗЧ, так є і на Росії. За даними ГУР, частина російських військових кидає позиції безпосередньо на фронті, інші зникають із місць постійної дислокації або не повертаються з відпусток і лікування. ГУР також додає, що у внутрішніх звітах російських військ з'явилася причина смерті під назвою «неисполнение приказа», що за оцінкою розвідників наших свідчить про розстріли військових, які відмовляються йти на самогубні атаки. В Україні ж, друзі, я вам повідомляю, я про це писав сьогодні в телеграм-каналі, зафіксовано 290 тисяч випадків самовільного залишення частин. 1,5 мільйона чоловіків перебувають сьогодні у розшуку. Це дані з початку широкомасштабного вторгнення. Особливо вони збільшились в останній рік. За підрахунками ж британського видання The Economist, за збереження нинішніх темпів війни Росії знадобиться 103 роки для того, щоб окупувати повністю Україну, а, до прикладу, захопити Херсонську та Запорізьку області, в тому числі Луганську, Донецьку, як Путін прописав у своїй конституції, вони зможуть не раніше червня 2030 року. На превеликий жаль, просування є, але темпи його надто слабкі, хоча статистика і справді доволі цікава, прогнози цікаві від The Economist, але тут є ключове питання. Путіну це абсолютно неважливо. Йому немає ніякого значення, чи він буде захоплювати Україну 103 роки, чи 3 роки. Він буде це робити в будь-якому випадку, якщо на нього не натиснути. Сьогодні це хоче зробити Дональд Трамп не випадково. Він говорить про те, що довів і до Росії, і до України, що мають усі зупинитися по лінії фронту. Його не цікавить принципи, не цікавлять інтереси України, його це абсолютно нічого не цікавить. Йому головне, щоб припинили стріляти. Поки що ж Україна говорить про готовність до діалогу з Росією, але ми розуміємо, що якихось дієвих кроків на цьому етапі досягнути вкрай складно. Американську сторону під час підготовки саміту Трампа та Путіна, який має відбутися в Будапешті за 2 тижні, очолюватиме державний секретар США Марко Рубіо замість спецпосланця Стіва Віткоффа. Про це пише видання The Wall Street Journal. Мої колеги виказують оптимізм з приводу цього, мовляв, це якось змінить ситуацію, я частково розділяю його. Але, друзі, ми мусимо розуміти, що Марко Рубіо не є самостійним політиком. Так, він більш прихильний до України, на відміну від Стіва Віткоффа, він може донести до Трампа іншу відміну від Віткоффа позицію, але суттєво вплинути на рішення Трампа він не зможе.
Провідна роль Рубіо також буде корисною і гарно сприйметься і нашими європейськими чиновниками. Але, знову ж таки, від них зараз, на жаль, мало що залежить. Європейці дещо песимістично оцінюють підсумки візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Ну от, наприклад, видання Axios пише про те, що позиція Трампа після зустрічі із Зеленським здивувала багатьох європейських партнерів. Axios відзначає, що європейські лідери зробили низку заяв на підтримку України, вони схвально відгукуються і про саму зустріч, але за цим стоять абсолютно інші настрої. Після вчорашніх переговорів президента Зеленського у Білому домі та з європейськими лідерами абсолютно зрозуміло одне: солідарність Європи з Україною у протистоянні російській агресії сьогодні важлива як ніколи раніше. Таке написав Дональд Туск. Кір Стармер, як я вам розповідав, уранці повідомив про те, що він вітає переговори Трампа та Зеленського і готовий приступити до розробки мирного плану, як то Трамп робив у секторі Гази. На цю ідею пристав і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Але він заявив, що Зеленський не досяг бажаного під час візиту до Сполучених Штатів Америки. За його словами, цей візит виявився не тим, на що сподівався Зеленський, і каже, що переговори у Вашингтоні продемонстрували необхідність посилення європейської допомоги Україні у всіх відношеннях – фінансовому, політичному та військовому плані. І Мерц заявив, що найближча зустріч Путіна і Трампа в Будапешті ще більше зміцнює надію на припинення війни. Тобто він позитивно це оцінює. Зеленський тим часом заявив, що під час зустрічі із Дональдом Трампом той не сказав ні щодо можливості постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк», але не сказав і так. Це він повідомив в інтерв'ю NBC News, яке було записано невдовзі після того, як він зустрівся із Трампом, і воно вийде в ефір в неділю. Там він зазначив, що розраховує на продовження діалогу щодо далекобійних ракет, тобто Україна не буде від цього відступати. NBC News зазначає, що повернення до України без угоди про ракети «Томагавк» ймовірно спонукає критиків Зеленського запитати його, навіщо він взагалі приїздив до Сполучених Штатів Америки. Ну, я, чесно кажучи, таку позицію журналістів NBC News не розділяю. Навряд чи буде багато критики, тому що всі розуміють, хто такий Трамп, і очікувати якогось позитивнішого рішення не варто було. А історія з томагавками – це велика медійна кампанія, саме тому активно про неї і говорять. Ну, власне, це моя думка. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях. Тим часом у Трампа пояснили, Різкий заклик зупинити війну по лінії фронту в Україні. Обидві розмови із Путіним і з Зеленським були поважними, але прямими. Президент США сказав обом сторонам: війна триває занадто довго, занадто багато невинних людей загинуло. Америка стомилася, досить. Про це сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, що, як на мене, є свідченням непоступливості Трампа у питанні ескалації можливої шляхом передачі Україні ракет «Томагавки». Трамп прагне зупинити війну за будь-яку ціну і буде робити надалі все можливе. Питання лише в тому, чи вдасться йому це зробити. В чому я особисто сумніваюсь, бо лише одними розмовами із Путіним він навряд чи чогось досягне. Хоча, знову ж таки, я дуже хотів би помилитися, друзі. Тим часом, як ви знаєте, Дональд Трамп проявив зацікавленість проектом побудови тунелю миру між Росією та Сполученими Штатами Америки. І нині ці дві країни почали обговорення проекту. І він повинен з'єднати Чукотку і Аляску через Берингову протоку. Про це повідомив спеціальний представник Путіна Кирило Дмитрієв. За його словами, проект може стати символом єдності між двома країнами. Трамп – людина також символічна, як і Путін, тому я думаю, що він пристане на цю ідею, але чи буде вона реалізована, я поки що маю сумнів. Ну і також у Сполучених Штатах Америки, як пише сьогодні видання Fox News, прихильники жорсткішої лінії щодо Росії, на відміну від Трампа, намагаються просувати через Конгрес законопроект про санкції проти покупців російських енергоносіїв. Мова йде про так звані мита. Знову публікація про знову наміри, про те, що нібито знову хочуть у Конгресі ухвалити такий закон. Я не бачу перспективи жодної в цьому, тим паче Дональд Трамп виступає категорично проти. І враховуючи те, що він має більше сьогодні в Сенаті, в Палаті представників, то перспективи ухвалення такого закону дуже близькі до нуля. Ну, сказав би так, його не ухвалять. Тим часом в Україні Міжнародний валютний фонд почав тиснути на Національний банк України, домагаючись девальвації гривні для зміцнення державних фінансів перед переговорами про новий кредитний пакет на суму до 8 мільярдів доларів. Про це пише видання Bloomberg. Чому я звертаю вашу увагу саме на цю новину? Проблема, друзі, заключається в тому, що сьогодні європейці не дуже поспішають вишукувати Україні кошти для підтримки. Хоча вони мають це робити і після припинення вогню. Але навіть нині, під час активної фази бойових дій, ми відчуваємо суттєву нестачу коштів. Не випадково мова зараз йде про черговий секвестр бюджету на суму понад 400 мільярдів гривень. А все тому, що європейці не виконують свої зобов'язання про допомогу Україні фінансову. Міжнародний же валютний фонд вважає, що поступове ослаблення курсу підвищить доходи бюджету і ми покриємо трішки свої дефіцити.
І відзначається, що в НБУ з обережністю ставляться до такої ініціативи, оскільки побоюються зростання інфляції і негативної реакції суспільства. Ну це очевидно, ми і так маємо долар понад 40, ціни в магазинах просто шалені. Люди часто економлять, на чому можуть, недостатньо заробляють коштів і чергова девальвація, відповідне зростання цін, буде сприйнято справді негативно. Чи будуть це обговорювати під час зустрічі «Слуг народу» 20 жовтня вже в понеділок із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко? Думаю, що так. Там в тому числі будуть і інші члени уряду. Крім Свириденко, мають бути перший віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба, міністр оборони Денис Шмигаль, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр освіти і науки Оксен Лісовий і міністр енергетики Світлана Гринчук. І, кажуть, і інші члени Кабміну. Такого не було давно. Чому таке зібрання, я вам зараз відповісти чесно не можу. Певне, десь все-таки у уряді розуміють, що вибори будуть. Так, їх поки що не видно, війна триває, але враховуючи ситуацію доволі динамічну і наполегливість Трампа, допускає такий сценарій, тому заздалегідь готується. Але це не означає, що вибори будуть буквально завтра. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!